І так за великий будинок. Він же ж не живе десь на смітнику, а живе в хаті. Якби це була кімнатка ще менша, як в нього є, ми б поставили.
Я прийшла до Фещенка, дала йому документи. Якщо б у вас була б однокімнатна квартира і одна кімната, там би ви всі б ночували, то тоді б щось можна було зробити. А так у вас велика хата, у нього є своя кімната. Ну, нічого, каже, не зможемо зробити. І мене обережно за двері виставив.
Він в черзі там 52-й в черзі, здається. Будемо бачити.
З вашого досвіду, скільки потрібно йому чекати цієї черги?
Учасники бойових дій ще жоден не отримав житла. Отримують житла ті лише люди, які мають інвалідність першої, другої групи внаслідок війни.
Угу. Це житло буде надаватися в громаді цій? Чи це ще раз?
Ні, ну, житло може надаватися будь-де. Але якщо ми ставимо його в нашій громаді, якщо у нас є житло відповідне, то ми надамо. Але в нашій практиці такого не було, тому що житлового фонду як такий, який у нас на балансі селищної ради, відсутній.
Наступним етапом ми подаємо інформацію в обласну військову адміністрацію, де дану категорію осіб фінансує вже держава. В цьому році, якщо не помиляюсь, 4 особи отримали такі кошти на придбання квартир від держави.